Для вас, як для військового особисто, який був би прийнятний варіант, результат, щоб ви могли з чистою душею, от все, кінець, не воюю.
Якщо мені скажуть, через скільки почнеться або не почнеться нова війна, ну, ще одна війна. Тобто рік, два, три неприйнятний варіант. Якщо ж кажуть, не буде ніколи, але з якоюсь втратою території, мабуть, буде прийнятний. Це особисто для мене.
Угу.
Ну, саме головне, це що у нас? Це люди. Не можна повернути територію без втрати особового складу. Неможливо цього зробити. Роботи ще самі не воюють. І за цього ми говоримо. Тобто, якщо нужно вернути все, ну, хто це буде вертати? Чия дитина? Конкретно чия дитина або чий батько. Тому я би спирався би на цих два аспекти.
Угу.
Раніше так завжди казав, тобто, ну, який кордон для мене 91-го року? У мене ще є кордон 23-го року. І він щось, я його дивлюсь, не бачу.
Угу.
Але послухати я з радістю послухав би, ну, поговорити завжди, ну, не то, що з вами. Якби я вів би перемовини, я б з радістю послухав би. Та хоч в очі би подивився.